Розпочинаємо нестандартною аварією у столиці. П'яний як ніч чоловік в'їхав у «Мерседес», який чекав на зелене. Після копняка машині колотник не вгамувався і почав вдавати з себе місцеву версію голлівудського Роккі. Звідки стільки люті та яка помста зрештою чекала на Шибайголову, знає Володимир Мельник.
Мерседес на світлофорі очікував на зелене, а дочекався копняка взад. Буває, скажете ви. А от далі ситуація геть нестандартна. З Хонди, що буцнула німця, з кулаками вискакує водій. Чого-чого, а такого сорокарічний керманич Мерседеса не очікував.
Но он вышел из машины неадекватный, выполз, выпал. Вот, начал бросаться с кулаками, потом пробовал уехать.
Зрештою, Віктору вдалося вгамувати і затримати абсолютно інтелігентного на вигляд забіяку і передати його в руки прибулим копам. Але один удар поважного, але невгамовного пияка водій новенького службового красення таки пропустив.
Ключи забрали, отдали сотрудникам полиции и всех садят, всех увольняют. Ну, не
Тобто він ще й вам пред'являв претензії за те, що він різав?
Вообще, что я здесь оказался, что я здесь делаю, вообще, ну, как бы, человек, наверное, перепутал.
Тобто він вас звинуватив в тому, що ви стояли перед ним і ви його, він вас вдарив?
Помешал, да, я ему помешал.
З поліціянтами чоловіку теж бракувало слів для спілкування. Вербальний контакт ігнорував, натомість надто жестикулював. І ті закували розбишаку у кайданки.
Ви бачите от?
Та я бачу.
Зніміть от.
Ні, ну в мене ж немає, по-перше, компетенції знімати.
Ні, це нормально? Ні, ні. Ви ж нормальні?
А чого на вас надягнули наручники?
А, о, от, думайте, що оділи. І ліпить. А це, хто це одіває? Це дитячий сад.
Скільки випив, що святкував і чого сів п'яним за кермо, не зізнається. Поводиться чемно і взагалі факту аварії, як такого, не бачить.
Аварії не було.
Як не було?
Не було, я не знаю.
Ну ви ж за кермом були в Хонди.
Ну і що, а в чому? Аварії не було.
Так он же ж ви вдарили в лівий бік Мерседес.
Стояв, Ну, я не бив його.
А, ні, ну, а ваша машина ким розбита?
Ніким.
Ну, тобто ви вважаєте, що пошкоджень на вашій машині немає?
Ну.
Хм.
У мене претензій немає до того чоловіка.
Ясно.
У чоловіка з Мерседеса претензії конкретні – відшкодування збитків. А ще більше претензій будуть у дружини нетверезого добродія. Копи кажуть, коли жінці повідомили про обставини пригоди, вона була вкрай люта на свого благовірного. Тож, хоча пан Сергій і налаштований оптимістично, схоже, вдома будуть справді серйозні розбірки.
А це ваш автомобіль, Хонда?
Ну, це жінки мої. Це не машина, це як вам.
Комедія.
Ну ви ж за кермом, а звідки ви їхали?
Та то комедія, я вам кажу. Машина, це комедія, машина моя.